Зараз я знаходжуся в кабінеті голови районної ради, прийшла зареєструвати заяву для суда про заробітну плату, але голова від...
Выходите из кабинета, я еще раз говорю. Кабинета ждите в приемной, пожалуйста.
А, але голова відмовляється мені надати як, як працівнику, як депутату районної ради, просто як громадянину.
Я прошу выйти из кабинета. Працівником була і вже стала не працівником. Виходьте.
Будь ласка, зареєструйте мої заяви.
Из кабинета выходите в приемную и ждите, вас пригласят.
Я вас прошу, зареєструйте мої заяви. Я ще раз сказала, зареєструйте мої заяви.
Если я сочту это нужным.
Пожалуйста, для суда зареєструйте завтра засідання суду. Ви відмовляєтесь реєструвати?
Выходьте из кабинета рабочего.
Ви відмовляєте?
Вы мешаете мне работать.
Ви, ви відмовляєтесь реєструвати заяви?
Мешаете мне работать.
А ви работаєте. Ви создаєте видимость роботи. До вас прийш... Я прийшла до вас зареєструвати заяви.
Мешаете мне работать, Татьяна Александровна.
Будь ласка, Борис Вікторович, ви будете реєструвати чи відмовляєтесь?
Вы меня почули, да?
Ви відмовляєтесь мені реєструвати заяви? Від...
Чертову и Литвинова на совещании.
Від... Від... Відмовляєтесь? Скажіть, будь ласка.
Вы мешаете мне работать.
Тоді, добре, я останнє питання. Коли ви зареєструєте?
Освободите кабинет.
Коли ви зареєструєте?
Ждите, ждите. Я, я освобожусь, и мы разберемся с вашим вопросом.
Коли? Сьогодні?
Вы почули?
Ви сьогодні розберетесь?
Приемной ждите.
Ви сьогодні розберетесь?
Приемной.
Борис Вікторович, ви сьогодні розберетесь?
Из кабинета выходим в приемную.
Скажіть, будь ласка, завтра засідання суда. Завтра засідання суда, відповідайте.
Ко мне хоть завтра, хоть послезавтра. Это ваши проблемы.
Ну, звісно. Я ще раз запитала.
Это ваши проблемы.
Добре, я зараз визову сто два. Добре, ви, ви відмовились реєструвати заяву.
Освободите кабинет рабочий мой.
Все. Добре, добре.
Освободите, ждите в приемной.
Скажіть, будь ласка, ви зареєстрували мої заяви?
Вот.
Скажіть, будь ласка, ви зареєстрували заяву, бо я зараз визову поліцію. Окей, сто два. Зараз ми будемо визивати поліцію. Заяви відмовляються реєструвати. Так, це мої повторно потім. Заяви мною написані, два варіанти здані. Набираємо сто два і будемо вирішувати це за допомогою закону. Завтра суд, мені потрібні довідки про заробітну плату, але їх ніхто не дає. Алло, здравствуйте. Соловйова Тетяна Олександрівна. Проживаю село Зайдарівка, провулок Придорожній вісім. Зараз знаходжуся в приміщенні районної ради Новопсковської. Мені відмовляється реєструвати заяву про отримання заробітної плати. У мене завтра суд, але ні голова, ні секретар не реєструють мої заяви. Я прошу зафіксувати цей випадок і допомогти мені зареєструвати такі заяви. Так, да. Да, для які в мене завтра засідання суду, мені потрібні ці довідки, але відмовляються реєструвати. У мене є докази.
Да, будь ласка, буду чекати. Все, поліцію ми визвали, зараз будемо дивитися, що далі. Екшен. Не можу зареєструвати заяву, щоб взяти довідку для суда.